Всім привіт та доброго здоров'я! На каналі вже є відео з рецептом швидких пиріжків на кефірі, але він такий чудовий, що про нього ще раз варто нагадати. Обов'язково приготуйте, вам сподобається. В глибоку миску вливаємо кефір кімнатної температури. Додаємо яйце, цукор, сіль і олію половинку. Ретельно все перемішуємо. Тепер вводимо просіяне борошно разом із содою і починаємо замішувати тісто. Виливаємо залишок олії, викладаємо тісто на поверхню, притрушену борошном, зверху також трішки притрушуємо та починаємо вимішувати до гладенького стану. Все, готово. Ділимо тісто на дві частини. Одну відкладаємо та накриваємо, щоб не завітрилася, а з іншої скачуємо ковбаску, яку ділимо на вісім рівних частинок. Кожну частинку трішки округляємо. Розплескуємо просто руками, бо тісто дуже ніжне. Викладаємо начинку, у мене тушкована капуста. Начинка може бути будь-якою. Формуємо пиріжки, гарненько защіпуємо, гребінець кладемо на сторону. Коли защіпуємо, проходимось декілька разів, щоб пиріжки не розкрилися під час смаження. Приплескуємо і таким же чином поступаємо з іншою частиною тіста. Вийшло шістнадцять пиріжків. Обсмажуємо в достатній кількості розігрітої олії до золотистого кольору. Коли пиріжечки перевернули на другу сторону, бажано накрити кришкою. Ось які вони гарненькі, золотаві та апетитні і пухкенькі. Обов'язково викладаємо на паперовий рушничок, щоб не було зайвого жиру. Все, готово. Ось така ціла гора золотавих, смачних, апетитних пиріжечків на вашому столі. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно.
Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалося відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя у ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!